Всім привіт! Сьогодні цікавий випуск в програмі Передцентровий район Вроцлава. Arkady Capitol. Зупинка, знаходжусь зараз. Це такий театр для місцевої еліти. Ну і також пройду вперед до центру трішки, так що не перемикайтеся, має бути цікаво. Ось пройшов перехрестя і монумент на цій та на протилежній стороні вулиці. Він присвячений радянщині, і люди, типу, застряють, їх затягує зибучий пісок, але насправді це радянській системі присвячено, там десь 60-м рокам минулого сторіччя, коли люди просто пропадали і ніхто не міг їх знайти. І тут зустрічає нас розкішний дворик цього району. Чому розкішний цей дворик? Тому що тут надзвичайно тихо, багато зелені. Лавки є, затінок від сонця. Ось так в таких історичних будинках народжуються поляки, живуть та помирають.
Ось попереду будинок коричневого кольору. Фасад дугою зроблено. Це, здається, якась чи то прокуратура, чи поліцейський будинок якийсь. Ну, він історичний ще з тих часів тут стоїть, з древніх. Ось яка вона. А далі я переходитиму вулицю від ось цієї башти попереду направо через канал. Там буде гарна площа. Ось я знаходжусь на такому гарному містку через канал. Там навіть фонтан можна побачити на початку каналу. Ось тут супер зелена алея в затінку, де можна гарно провести свій час. В цьому скляному кубі часто танці відбуваються. Люди танцюють, ну, просто заради задоволення, чи там, може, в них хобі таке. Попереду бачимо, реконструкція йде ще цього передцентрового району. Ось така величезна споруда, це Національний форум музики. Можу тільки здогадуватись, що тут з музикою відбувається. Мабуть, якісь оркестри виступають, а може і не тільки оркестри.
Ось такий фасад підігнутий, по якому екстремал може з'їхати. Ну, на скейті навряд, а так спиною. На спині так точно. На цій площі можна було б гарний концерт якийсь провести. А за цією парковкою видніється Вроцлавська опера. Світлий будинок, колони, класичний стиль. Така опера. Хто полюбляє оперу, приходьте, дивіться. Квитки не знаю, підозрюю, що дорого, так як і все в цьому місті. Будинок з червоної цегли виглядає дуже гарно, особливо цей бік, де зеленню все позаростало. Ну а за ним велична така церква знаходиться. На даху цієї церкви чорний хрест посеред червоної черепиці. Ось і завершився сьогоднішній випуск. Дякую всім за ваші перегляди. Побачимося в нових серіях.